Meeting friends – знайомство з друзями. Коли ви зустрічаєте когось незнайомого і хочете познайомитися, то на українській мові ви кажете так: «Привіт, як тебе звати?» А як же це буде звучати на англійській мові? Вітатися на англійській мові ви вже вмієте. Можна сказати «Hello» або «Hi». А що ж далі? What is your name? Як тебе звати? What is your name? А у відповідь ви можете почути My name is Dasha. Мене звати Даша. My name is Dasha. Або My name is Victor. Мене звати Віктор. My name is Victor. І головне, не забудьте сказати. І не забудьте сказати Nice to meet you. Приємно познайомитися. Nice to meet you. А якщо ви все ж таки хочете дружити, то треба запропонувати. Let's be friends. Давай дружити. Let's be friends.